До останнього туру. Не все так вийшло, можливо, як хтось планував чи мріяв, хтось набрав більше очків, хтось менше. Це нормально. Я багато разів протягом сьогоднішнього турніру наголошував на тому, що для багатьох дітей сьогодні це перший турнір. Тому для когось другий. Тому вам не треба себе, якщо ви грали десь з тієї сторони чи посередині, а не в перших рядах, це не означає, що ви чимось гірші, чи ви не такі розумні і так далі. Це зовсім не про це. Питання досвіду. Для когось це був 13-й турнір, а для когось перший. Це логічно, що ви, якщо ви грали перший раз, ви не могли грати на перших рядах. Але навіть тут є винятки. Наприклад, у нас один хлопець виконав четвертий розряд, він з Рясного, у нас з цього міста. Він ще тільки зараз почав, третій місяць займається шахами, і він вже вигравав сьогодні на третіх розрядів. Ну, це унікум. В якому сенсі унікум? Він на Лічесі, ми зареєструвалися, є в нас така шахова ліга. Він уже встиг на Лічесі за 3 місяці зіграти понад 1000 партій. Друзі, понад 1000 партій за 3 місяці. Просто вдумайтесь, ну він монстр, звісно, це більше винятки, як правило, ми йдемо меншими темпами. Він сьогодні взагалі претендував на третій розряд. Міг взяти третій розряд, не перескокнувши четвертий. Такі винятки бувають в шахах. Трошки йому не хватило, але це його перший турнір. Но тим не менше, як правило, все йде поступово. Ви зіграли раз, зіграли другий, зіграли третій, на четвертий турнір ви виконали розряд. Але якщо при умові, якщо дитина вирішує задачі, крім того, вдома і грає партії, бажано, якщо не кожен день, то хоча б через день. Але якщо ви граєте кожен день, шанси ваші збільшуються. З кожним турніром все стає складніше і складніше. Тобто, якщо четвертий розряд взяти простіше, третій складніше, другий ще складніше, перший ще складніше. Тому. Але це спорт, це нормально. Ви маєте розуміти, для того, щоб щось взяти, чогось добитися, треба попотіти і постаратися. Тому давайте ми для початку роздамо грамоти за участь. Їх получать всі. Тому я прошу, ви в такому хорошому темпі підходите до мене, кого я називаю. Городна Анна. Ваші аплодисменти. Лукевич Максим. Потім Анна ще раз напевно вийде. Лукевич Максим. Семерак Юрій. Семерак Юрій. Куроп'ятникова Аліса. Мельничук Ольга. Орлевич Тарас. Орлевич Тарас. Таке може бути, що нема. Рудик Любінський Ярослав. Глинський Ярослав. Глинський Ярослав, напевно, пішов. А він грав в турнірі? Процик Данило. Любунь Олег. Бачите, в останньому турі програв і пішов. Курів Ульян. Так буває. Пилипенко Олександр. Кінаш Марія. Окей. Щерба Анна. Артюшок Михайло. Бродик Роман. Бродик Роман. Ільчишин Володимир. Ільчишин Володимир. Дивіться, таке може бути, ми просто наперед підписували, щоб менше часу займало. Бабич Радомир. Стеценко Макарій. Казимирович Марта. Богдан Володимир. Кравченко Артем. Согор Олег. Піско Маркіян. Назаркевич Ростислав. Сорокіна Роксолана. Вона пішла.
Сюди, сюди. Я візьму. Я передам.
Санатовський Данило. Ших Артемій. Шпунт Дмитро. Лащишин Назар. Боняк Вікторія. Борейко Максим. Бендель Олександр.
Так, нема. Галичаніцький Максим. Алієв Руслан. Гладкий Данило.
Мене тато привіз.
Баран Ярослав. Ковбо Нестор. Ярема Остап. Ткачук Макар. Самойлов Денис. Рудько Анна. Риженкова Вікторія. Зварич Ігор. Городецький Матвій. Денис Павло. Єпаченцев Тарас. Кузьмич Матвій. Козлов Микита. Насправді, дивіться, ви великі молодці, тому що ви відплескали так, як правило, не плескають всі. Як правило, два рази відплескають, руку жмуть, а ви всі прям проплескали, то ви молодці. Дивіться, так, якщо я когось забув, бо може бути, що в спешці я когось забув, то ще дивіться, тільки дореєстровувались. Якщо я комусь забув виписати грамоту, ви мені після нагородження підійдіть, добре? Тренер, скажете мені, якщо я ваших когось забув, то скажете мені.
Добре.
Бо хтось просто пізніше дореєстровувався, ми не встигли. Але щоб просто всіх не тримати. Тепер давайте ми нагородимо тих, які взяли у нас, виконали розряд номер 4. Дивіться, в попередньому турнірі мішаному, який ми організовували, у нас були виконання третіх розрядів. Цього разу третій розряд ніхто не виконав. Був там один хлопчик близько, 6,5 очок набрав, але в нього там було багато суперників, тому інших там, які, ну, не дозволили йому виконати. Тобто, в нас, бачите, буває, якщо ви граєте сильніше, минулого разу у нас дівчинка мала 5,5, вона виконала третій розряд. Цього разу, чому? Тому що в неї майже всі треті розряди були. А цього разу, наприклад, хлопчик набрав 6,5, тобто на очко більше. Але він не виконав третій. Чому? Тому що майже третіх розрядів в нього не було. Тобто багато в нього було безрозрядників, четвертих, тобто все відносно. Ми порахували, не хватило. Тепер, <clears throat> найдовше ми рахували одному хлопцеві. Я вам зараз скажу.
Значить, найдовше ми рахували одному хлопцеві Бродик Роман. Він набрав 4,5 очка, і ми рахували, хватило чи не хватило. Роман, як ти думаєш, хватило чи не хватило? Хватило, давай сюди, вітаю. Четвертий розряд. Проходь сюди, сюди. Ми потім зробимо фото, зазнимкуємо, тримай. Далі, наступний у нас... Секундочку, секундочку. Наступний у нас Артюшов Михайло. Наступний у нас Рудик Богдан, четвертий розряд. Перепрошую, на жаль, Наступне виконання четвертого розряду — це Алієв Руслан. І в останній вагон у нас запригнув Назаркевич Ростислав. Так що то одні пацани, да? Одні пацани брали розряди, а дівчата зато медалі брали, да? О, так воно є. Все, дякую, аплодисменти новим лауреатам. А тепер переходимо до переможців турніру.
І так, спочатку ми почнемо серед дівчат.
Та реально геній. Та там якась дівчина друге місце. Їй два кубка дадуть за дівчину, типа.
І так, в нас так вийшло, що одна дівчинка у нас посіла друге місце, і вона вибрала категорію загальну. Тобто вона хоче кубок і медаль загальну, тому вона буде йти по загальному. А серед дівчат третє місце Риженкова Вікторія. І так, друге місце серед дівчат Ролько Анна. Є. І перше серед дівчат у нас Городна Анна. Ваші. Так, дівчатка, давайте ми зафоткаємося. Посміхайтесь, ви сьогодні просто супер. Да. Добре, дякую. Ваші аплодисменти. І тепер ми визначимо переможців. Перше, друге, третє місце, люди, які зайняли. Правильно мені сказали батьки, багато працювали для цього. Тобто все не так просто. Треба робота, паханина через не хочу, менше гуляти, більше задачі вирішувати. Ну, таке шахматне життя. Ви теж це зможете, я впевнений. А сьогодні давайте ми привітаємо того, хто посів третє місце. Тренер Костів Микола, Львівська шахова академія з Варашів. Ваші аплодисменти. А що ти кислий? Ви ж я перше місце думав, чи як воно? Ні? Файно все? Ну добре, я радий, я радий. І так, друге місце, шахова школа Black and White, Казимирович Марта. І перше місце, переможець турніру, тренер тут присутній, Коваль Геннадій, Пелехатий Захар. Ваші аплодисменти.
Давайте зробимо фото.
Давайте, може, Марта посередині якраз.
Марта посередині, да, давай.
Чемпіон посередині, перше місце посередині.
А, перше місце посередині. Ну добре, давайте перше місце, а потім Марту. Це для естетики, а це для судді. Поїхали.
Ювілейний третій, друге, третій, друге, третій, перше. Дайте популярний п'ять. Перший, другий, третій.
Добре, окей. А тепер попросимо ще тих дівчат, які з кубками, ще раз сюди вийти. Ми зараз тепер зафоткаємося разом. Але ще прошу вас не розходитись. Там ще я хочу одну в кінці загальне фото, ну, на пам'ять. Є, є. Бачите, я казав, більше дівчат з медалями вийшли. Хлопців треба поправляти наступного разу. Дякую. А тепер всіх учасників з дипломами попрошу вийти сюди. Ярослав, всі сюди. Для загального фото. Для загального фото. Давайте всі сюди. Всі сюди, всі сюди.
Давайте, давайте. Вперед, вперед.
Трошки вище назад. Аня, Аня, рухаємося, рухаємося, рухаємося. Швиденько, будемо вас всіх пускати. Так. Ті, хто трошки менше ростом, наперед. Аня, добре, добре, добре. Так. А Давид, дивимося сюди. Дивимося сюди. Є, є, добре. Давайте ближче, ближче, ближче.
Макс, а наш ти викинув з файла? З файла наш викинув.
Давай. Давай сюди. Є. Ну, може не ідеально, батьки, може не ідеально. Так, давайте сюди ближче, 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 трошки ближче. От сюди збоку. Може потім всього не влізти, але ми сфоткаємося.
Все, увага.
Так, головного організатора не закриваємо.
Віка, дивись в камеру.
Бачу зараз перше місце.
Прошу?
Бачу зараз перше місце.
Мій перший, а в академії третій знову.
Що, вітаю.
Дякую, дякую. В академії року.
Ні. А в академії де місце?
Ну, є на Сихові, на Варшавській, Левандівка.
Є? А, діточки, почекайте ще з Секунду, щоб ви не створили шум і балаган.
Може звати
Дорогі батьки, дивіться, до вас є пропозиція.
Не заїжджав чи ні?
Я хочу зараз створити групу значить, турнірів, які буде організовувати, зокрема, наша школа.
Заїжджаю.
Хоча в нас є загальна, правильно? Правильно. Дивіться, ви маєте мій номер.
Живу можливо, для Роми зарплату, тільки вживу краще займатися.
Напишіть мені ваші пропозиції, що не так, що поправити. Тобто ви були на місці, напишіть, ми все врахуємо. Наступного разу ми хочемо зробити більше призових місць, десятку, з солодкими призами. Це план.